Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про таке поняття, як банкрутство. Слово банкрутство походить від латинських слів лава банкус і зламаний руптус. Банком спочатку іменувалась встановлена в людних місцях, таких як ринки чи ярмарки, лава, на якій міняйли і лихварі проводили свої операції і оформляли документи. Після того, як власник банку розорявся, він ламав свою лаву. Необхідність нормативного регулювання ситуації, при якій боржник опинявся в не в змозі виконати наявні у нього грошові зобов'язання, усвідомлювалась з найдавніших часів. У Старому Завіті вказується на необхідність прощення боргів. У Древній Греції в разі нездатності батька сімейства розплатитись по боргам, вся сім'я, включаючи дружину, дітей і прислугу, потрапляла в боргове рабство. Однак в багатьох грецьких містах-державах термін «боргове рабство» обмежувався 5 роками, а самим рабам гарантувалася фізична недоторканність. Спочатку нездатність виплатити борг сприймалась як протизаконне діяння, що вимагає покарання. Тим часом відповідальність за нездатність розплатитись за своїми зобов'язаннями не була предметом цивільно-правового інституту банкрутства, регулюючи виключно питання погашення або прощення заборгованості. Норми, що регулюють особисту відповідальність боржника перед кредиторами, містилися і в римських законах, де встановлювалось право кредитора звернути в рабство неспроможного боржника після встановлення факту боргу за рішенням суду або визнанням самого боржника і відсутності оплати останнього боржником або третіми особами протягом 90 днів. Особисті заходи стягнення боргу поступово перестали задовольняти потреби майнового обороту, і законом Лекс Поетелія в 326 році до нашої ери неспроможні боржники були звільнені від рабства в будь-яких випадках, якщо не вчинили злочин. Через зникнення інститутів особистого виконання в римському праві поступово розвивається інститут майнового виконання вимог кредиторів. В рамках процедури кредитори допускалися до володіння майном боржника з метою нагляду та охорони. І при відсутності протягом 30 днів задоволення вимог кредиторів майном боржника продавалося в рахунок боргу. Проте навіть продаж майна боржника не розривала його відносин з кредитором. Якщо згодом він придбав будь-яким шляхом деяке майно, то воно повинно було знову перейти кредиторам, поки борг не був погашений повністю. Пільга встановлювалася лише інститутом цессіо бонорум, що дозволяв боржнику залишати собі майно, необхідне для його проживання. Після падіння Римської імперії інститут неплатоспроможності отримав великий розвиток в середньовічній Італії. Він застосовувався у торгівельній сфері, так як викликався вимогами торгового обороту.
Існували спеціальні торгівельні суди, де суддями були вибрані з середовища купців. З часом процедура банкрутства набула в різних країнах все більш чіткі процесуальні правила. Так, з 1543 року в Англії з'являється необхідність доведення припинення платежів для підтвердження неспроможності, а також вводиться період часу для з'ясування економічного становища боржника. В 17-19 століттях з розвитком торгівлі та приватної власності в Європі відбувається розширення застосування процедури банкрутства та представників будь-якого стану. Так, банкрутом тепер міг стати будь-хто. Тільки на початку 18 століття в англійській правовій системі вперше в світі сформувалось розуміння того, що сумлінний банкрут, що сприяє найбільш повному відшкодуванню збитків кредиторів, може розраховувати на прощення невиплачених боргів, що й знайшло своє законодавче закріплення статутом 1705 року. З цього часу усувається кримінальна відповідальність при ненавмисному банкрутстві. Подальший розвиток законодавства призвів до збільшення ролі відновлюваних або реабілітаційних процедур, які мають на меті відновлення платоспроможності боржника. Слово «банкрут» часто вимовляється як вирок, але банкрутами ставались і сьогодні стають найбільші компанії і найвідоміші люди. Для них банкрутство не кінець життя, а новий етап, можливість розпочати все з чистого аркушу. Під час загальної економічної кризи страждають всі, але індивідуальний фінансовий крах людини залишає його один на один зі своїм нещастям, змушує думати, що він невдаха і йому вже нічого не світить. Чи так це насправді? Ні. В усьому цивілізованому світі банкрутство не вирок, а шанс на нормальне життя. Президенти і мільярдери, промисловці і актори, письменники і музиканти, спортсмени ставали банкрутами. Як приклад, імена кількох знаменитостей, які збанкрутували, хоча до цього володіли величезними статками, а після банкрутства знову піднялись на вершину бізнесу і слави. Актриса Кім Бесінджер, співачка Тоні Брекстон, режисер Френсіс Форд Коппола, Уолт Дісней, письменник Марк Твен і телеведучий Ларі Кінг. Нарешті Авраам Лінкольн, 18-й президент США, оголосив про банкрутство у 1833 році і 17 років віддавав борги друзям, які позичили йому гроші для відкриття своєї справи. Лише через 30 років Лінкольн досяг поставленої мети і став президентом Сполучених Штатів Америки. Сьогодні в усьому світі розуміють, що люди, які зважились на банкрутство, не просять фінансової допомоги. Вони просять дати їм законну пільгу від держави, можливість почати життя з чистого аркушу і самостійно заробляти гроші, щоб годувати себе і свою сім'ю. Сьогоднішні банкрути – це найбільш ініціативні і заповзятливі люди. Через кризу вони стали неплатоспроможними, але вони можуть і готові знову стати локомотивом економічного розвитку країни. І тому саме вони потребують державної допомоги і захисту професіоналів.